Хочу вам сказати, коли до цього часу ми мали фракції в трьох радах, в Стрийській два депутати, в Червонограді два депутати ще, і в Винниках два депутати, так? Шість депутатів. То сьогодні ми будемо мали фракції в кожній районній раді і міській, і в тому числі в місті Львові. Яка це буде е, фракція? Ну, я думаю, що це буде, може, не настільки багаточисельна, як «Свободи», але це буде потужна фракція. Тому що в першій п'ятірці нашої партії є дуже достойні люди, представлені в міську раду. Це і Ткачук, і Едер, і Пасічник, я вже про це не раз говорив. І вони точно будуть депутатами Львівської міської ради. Тому що десять відсотків у Львові партія регіонів набирає. Як би хто там нині не кричав, не говорив, є десять відсотків, це без сумніву.
В області.
Що торкається області, поживемо, побачимо. Я, я, я не знаю, я думаю, що результат буде не менший. Е, а, ну, точно знаю, що вже в деяких округах кандидати від партії регіонів перемогли. В тому числі в Буському районі, я забув прізвище.